У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулося перше у цьому навчальному році засідання наукового гуртка кафедри кримінального права та кримінології факультету підготовки фахівців для підрозділів слідства. Під час засідання курсанти розглянули низку організаційних питань, а також визначили мету, завдання, форми діяльності наукового гуртка у новому навчальному році. У минулому році гурток був визнаний кращим серед наукових гуртків, які діють в університеті.
Для меня самое главное, чтобы ребята могли более глубоко, более э, осознанно подходить к изучению уголовного права, криминологических аспектов, вот, уголовно-исполнительного права, э, чтобы они могли это излагать, могли выступать, нарабатывали опыт.
Також активом наукового гуртка було презентовано новий буклет до двадцятиріччя університету, де опубліковані досягнення курсантів, їх участь у різних наукових заходах, нагороди, які вони отримали за свої наукові дослідження. Науковий гурток тісно співпрацює з різними науковими організаціями та навчальними закладами, з якими продовжиться робота і у цьому новому навчальному році.